Перевірка димових та вентиляційних каналів для безпеки мешканців багатоповерхівок. Єдиний розрахунковий центр завершує традиційне обстеження димоходів у міських висотках. Щорічні графіки таких рейдів ЄРЦ погоджує з управлінням газового господарства. Там наголошують, така профілактика життєво важлива, адже через неналежну експлуатацію димвентканалів у них може накопичуватися сміття, що матиме негативні наслідки.
Різні такі причини, які призводять до, скажімо так, зменшення перерізу димового каналу або вентиляційного, як наслідок неналежної тяги або навіть і зворотньої тяги. Не відбувається, скажімо так, достатній і повний процес горіння, і продукти згоряння, відповідно, попадають в приміщення, що є смертельно небезпечним для наших, для, скажімо так, для організму людини.
Обстеження проводять підрядники ЄРЦ з допомогою спеціального пристрою. Перед цим мешканців будинку неодмінно попереджають про перевірку. Відтак вимірюють тягу у кожній квартирі.
Працівники підрядної організації поквартирно обходять квартири, перевіряючи тяги. Але перевірка димвентканалів не тільки включає перевірку тяги, необхідно перевірити це і герметичність, і справність оголовків, і відповідність їх будови нормам і правилам.
Якщо підрядники виявляють порушення в роботі димвентканалів, то мають здійснити прочистку. У ЄРЦ кажуть, низка недоліків є, втім їх намагаються вчасно ліквідувати.